І так, <clears throat> 10 жовтня 24 року, 21 година 10 хвилин. Вже 11 хвилина. Київ, місто Київ, вулиця 9 Травня, номер 49. <coughs> Асфальтобетонний завод номер 1, АБЗ-1, отруює повітря попри заборону голови Київської міської військової адміністрації. Вже понад місяць, як вони порушують закон і викидають у повітря бруд. Чим ми дихаємо? Вже понад 3 години розноситься <coughs> повітрям у повітря цей дим на Відрадний. А далі Святошино, Нивки. Все це вдихають кияни. Канцерогенне повітря. АБЗ-1, вулиця 9 Травня, номер 49, Київ, Південна Борщагівка. 21 година 12 хвилин, 10 жовтня 24 року.